Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Я зараз відправляюсь на шопінг. Леон залишився з Сергієм і мене відпустив трошечки розвіятись. Хочу купити собі деякі літні речі. Сподіваюся, що шопінг буде вдалий, тому що не часто я <laughs> можу вирватися в торгівельний центр. Зараз буду викликати таксі та їхати, бо в мене дуже мало часу. Сергій сказав, що 2 годинки він посидить з малим і щоб я поверталася. Машинку вже викликала, чекаю, на вулиці спекотно і найближчий тиждень буде дуже жарко, буде плюс 30-33. Я не знаю, як ми переживемо, бо вдома теж жарко. І Леончик від цього капризує, не знаю, що робити. Хотіли поставити кондиціонер, ну, тобто думали, а який сенс його ставити, якщо немає електроенергії дуже часто? Не знаю. Є вентилятор, але ж на малого його не направиш, теж не варіант. І оце він біднесенький зранку до обіду, поки в нас сонечко на нашій стороні, він мучається, капризує, ну вже після обіду більш-менш нормально. <laughs> Але після обіду інша проблема. Ввечері там коліки починаються і нові капризи. Друзі, я не вірю, що я тут. Для тих, хто не знає, я тут працювала до декрету в цьому торгівельному центрі. І востаннє була місяці два тому. Десь так. Зараз така ностальгія. Трошечки сумую за роботою. До речі, я коли виходжу з дому сама, то мені здається, що в мене життя, яке було раніше, без дитини. Я забуваю про те, що в мене є син. <laughs> Ой, у мене зараз класний настрій.
Посмішка не сходить у мене з лиця. Ще, якщо встигну, то зайду до своїх дівчат. О, вже і Zara Home відкрилися. Зараз, до речі, знижки. Сьогодні перший день знижок в компанії Inditex. Тому я і вибралась на шопінг. Тут так прохолодно, класно. Розпродаж. Так, спершу йду в Зару. Людей вже дуже багато на годиннику 11 ранку, буденний день. Так, я на сайті пригледіла ось ці джинси. Є в різних кольорах: сірі, блакитні, білі, темно-сині. Хочу блакитні взяти і приміряти. Не дуже я люблю період розпродажу, коли ось так все накидано, висить вже по групах товару. Я не люблю ритися, але що поробиш? Якщо хочеться купити щось зі знижечкою, то доведеться шукати те, що тобі потрібно. Босоніжки такі зі стразами. Симпатичні. 1300. Коштували 1700. Вже великі розміри залишилися. О, футболка, як у мене. Купувала, коли вона відкрилась, теж зараз зі знижкою 600 гривень. Я за 750 купувала її. Класно, мені дуже подобається тут щільна тканина. І, до речі, є ще в червону смужку я на сайті бачила. Це не вона, це інша. Ось цю я бачила на сайті. 200 гривень, дивіться.
Шановні відвідувачі, повідомляємо вам, що в примірочну кімнату можна брати не більше 10 речей. Дякую за розуміння.
Така весела. 200 гривень. Може поміряти. І є ще ось такий принт. Морський. Ціна так само 200. Бавовна 100% тоненька. Знайшла футболку ось така в мене, а та трошки інша. 500 гривень вона зараз коштує. А я купувала за 750. А чим вони відрізняються? Цікаво, я зараз подивлюсь.
Дивіться, така сама футболка. Різні ціни. Прикол. Тут 600, а тут 500. Коротше, якщо хочете, купуйте, вона дуже класна, стильна. Ось в червону смужку, тільки вона бежева і червона смужка. 500 гривень зі знижкою. Я М-ку собі брала. Сумочки, які модні. Можна діставати з гардеробу бабусі, я впевнена, що там такі є, і носити. Дивіться. І ось. Хочу собі ще сукню, але дивилась на сайті і на мій смак вони мені не дуже. Тому навіть і не буду ритися, дивитися. Дитячий відділ. О, шльопанці з камінням 1300. І ось такі типу под деним. І ось такі типу под денім, але вони бархатні, оксамитові, 1300 теж. Бежеві є, блискучі зі стразами. Теж 1300 зараз коштують. Мені подобаються кеди з відкритою п'яткою. Але я бачила бежеві. О, ось вони є. Зараз я подивлюсь. Так, ці 1000 коштують. Дивіться, прикольні. Так, зараз я обійду на іншу сторону. Угу. Ось ці я дивилася. Дивіться. Чого так ціна 1249 і 1249? На сайті вони 999 коштували. Бо я сайт промоніторила, перш ніж сюди йти. 36, 38. Я хоч поміряю зараз. І є ще отакі з перфорацією. Вони такі жаркі будуть. 1000 коштують. Але візуально і по кольору мені ці більш подобаються. О, по розміру мені якраз 38.
Я вже в черзі в примірочну. Взяла небагато речей, тільки те, що мені потрібно. І ще дивіться, яка сумочка гарненька. Бежева та сіра. А ціна 600 гривень зі знижкою. На парфуми теж знижки. Досить непоганий у них парфум можна купувати. О, мені дісталась велика примірочна. Сюди можна і з візочком з малим приходити. Так, поки стояла в черзі, ще три дівчини побачила в цих топах, як інкубатори. Але мені подобається класний топ. Це Zara, і в мене є ще в білому кольорі та рожевому. І хочу ще на сайті замовити в пісочному. Бо вони такі зручні і дуже стильні. Так, упали джинси в мене. Я взяла небагато, взяла пару футболок, ось таку джинсову куртку, рубашку і джинси. Тут одна модель, два розміри. О, клас! Я якраз і хотіла собі такі джинси. Супер! Мені вже подобається. На мені 38 розмір. Я ще брала 36-й, бо я схудла і схудла <laughs> до такої ваги, що не пам'ятаю, коли востаннє я стільки важила. Важу навіть менше вже, ніж до вагітності. Я впевнена, що буду ще худнути. Так, але візьму 38 розмір. Класні, да? Висока посадка. Це моми. Під ці клоги дуже стильно буде. Мені якраз потрібні блакитні джинси. Ось така куртка-сорочка. На мені розмір М. Така овер, можна було б і S взяти, спробувати. Ціна 899 гривень. 899 гривень. Коштувала 1250. Ну, не знаю. Джинси 100% класні, буду їх брати. Футболочка за 200 гривень. Непогано, такий легенький котон. Мені подобається. І кольори такі яскраві. Підходить під все. Дивіться, який вже лук у мене. І пасує до цього взуття.
Такі дівчата файні. Ой, так, треба пришвидшитися, бо час летить. І футболка в смужку. Мені пасуюча подобається. Класна овер така. Але в мене подібна є, тому я подумаю. І до того ж вона щільна, на спеку не одягнеш. А так класно. Це більш так на прохолодну погоду. Дуже стильно. Так, я ще підіймаюсь на другий поверх, тут чоловічий відділ. Подивлюсь Сергію джинсовий піджак. Якщо є, то куплю. Ми з ним вже його міряли і бачила на сайті, що на нього є знижка, але онлайн не було його розміру. Тож подивлюсь тут. В чоловічому набагато менше людей. Тут навіть прохолодніше. Так, де тут піджаки? Нашла я ці піджаки. Є білий колір, блакитний, такий сірий і темно-сірий, до чорного такий більш. Ми якраз такий темний і міряли. Ось так він виглядає. Спущене плече, оверсайз, такий вільний. Так, розмір М, артикул я вже перевірила, це він. І ціна зі знижкою 1000 гривень, коштував 1700. Все, можна йти на касу. В Зарі купила те, що планувала. Вже не зря приїхала сюди. Так, іду тепер в Pull&Bear. Там я бачила джинси, не джинси, шорти <laughs> джинсові. І, можливо, ще в Страдіваріус зайду. Тут, можна сказати, людей немає. В порівнянні з Зарою пусто. Так, а ось і шорти. Зараз буду брати розміри. О, знайшла джинси, які хотіла купити, коли була вагітна. Не бачите? На резинці. І зараз 749 гривень коштують. Коштували 1450. Але вже вони мені не актуальні. <laughs> Добре, що не купила. Світшоти.
Тут і черг немає в примірочну. Взяла собі шорти і футболку. Це ось такі довгі. Це бермуди. Зараз вони в тренді. Я їх не міряла, але <laughs> дуже хочу, поміряю, як вони будуть на мені виглядати. Бо така модель не всім буде пасувати. Такі блакитні і сірі. Ці 750 зі знижкою, ці 850. І взяла ще ось таку футболку білу, я її на сайті теж пригледіла з зеленим малюнком. Зараз 279 гривень коштує. Поміряю. Дивіться, як виглядають ці шорти. Мені Сергій буде з мене ржати, якщо я їх візьму. <laughs> Але вони класні. Тут дуже такий тоненький, легкий денім. І стильні дуже. Не під цей топ, тому що, бачите, тут різні сірі кольори. Мерехтить лампа. Мені подобаються. Ось так вони виглядають з футболкою. До речі, можна трошечки довжину прибрати, зробити їх вище коліна. Треба подумати. І блакитні. До речі, вони трошечки великуваті. Хоча 36 розмір. Відправила Сергію фото в шортах і, уявляєте, йому сподобалось. Тож взяла собі. Ну і, звісно ж, іду в H&M. Тут теж розпродаж, але я біжу в дитячий відділ. Бачу, знижки на дитяче теж є. Зараз подивлюсь. Можливо, знайду щось цікаве нашому Леончику, макарончику. Ось такі ромпери на літо класно. У нас один є. Так, в комплекті 3 за 500 гривень. 750 коштували. Ну, ще не такі великі прям знижки. В Сінсеї зараз можна купити набагато дешевше.
Сподобався ось такий набір ромперів. Вони повністю розстібаються, зручно одягати. Тут три штучки. Жирафи, леви, слоники, смужку і черепашка, але без знижки. 750 гривень. Дороговато. На пару місяців. Ой, є ще ось морська тематика, теж смужка синя. Та ось такі кораблі, човники. Так, ладно. Цього разу нічого такого цікавого і по гарній знижці немає. Я вже в LC Waikiki дивлюсь сукню. Мені треба сукня з доступом до грудей. До речі, ось ця непогана. Треба глянути, де вона висить. О, і ось дивіться, яка симпатична сумочка. В минулому році я таку хотіла. Так, тут чоловічий відділ. Тут теж добре, людей небагато. Так, ладно, подивлюсь, бо незручно. Ще пакет тяжкий в руці. Знайшла класну футболку яскраву рожевого кольору, але ціна, як для LC Waikiki, дороговато. 680 гривень. Тут рожева пантера намальована. Класно. Мені такий яскравий пасує. Ну все, не знайшла я тут сукню, подивилася, трошки не те, що мені потрібно. Більш-менш симпатичні, є білого кольору, але я білу не хочу, бо буду дуже бліда в ній. Тому все, їду додому.
Я вже декілька годин як вдома, встигла навіть трошечки відпочити. Так, показую, що купила. Куртку ось цю взяла Сергію. Чоловіча джинсова. А де цінник? Хотіла вам... А, Сергій вже зняв. Так, за 1000 гривень вона обійшлась. Я хотіла показати артикул, можливо, комусь цікаво. Розмір М у нього. Вони такі доволі повнорозмірні. Взяла футболку ось цю. Її можна буде носити із джинсами. Я брала під оці шорти, капрі. Називайте як хочете. Так, футболочка Pull&Bear. Ось артикул, ціна. З блакитними джинсами буде теж дуже гарно виглядати. Шорти довгі я взяла сірі, хоча в телеграмі всі проголосували за сині, але мені більше сподобались ці, бо тут денім такий тоненький якраз на літо, ну і колір мені більш сподобався, тим паче, що блакитні я взяла джинси. І сподобалось те, що тут не оброблений край, і, можливо, навіть я їх зроблю коротшими. Так, Леончик, а ну не плакати. Ціна і артикул. Заспокоїла Леона. Так, взяла я цю футболочку. 200 гривень, це, знаєте, купити кілограм м'яса. Тому вирішила взяти. Тоненька бавовна на літо, те, що треба, і зараз хочеться якраз яскравих кольорів. От артикул, ціна, можете шукати. Ну і джинси. Це джинси Mom Zara, теж артикул, ціна. Дуже класні. Хотіла моми давно. В мене подібні є з LC Waikiki, але вони вже старенькі, треба було на щось їх замінити. Отже, я залишилась задоволена сьогоднішнім днем. У мене вийшло відволіктися від мамської рутини, вийти в люди, в соціум. От, також задоволена шопінгом, купила те, що хотіла, те, що планувала. От, буду вже завершувати своє відео. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!